Засновники бібліотеки. п'ятдесят історій. Бібліотекарка відділу краєзнавства обласної універсальної наукової бібліотеки Наталія Рослік розповідає про Миколу Константиновича.
Микола Олександрович Константинович – це український громадський та державний діяч, педагог, член Київської громади, один з засновників Чернігівської громадської бібліотеки, яка стала підґрунтям для сучасної Чернігівської обласної універсальної наукової бібліотеки, але ім'я цієї непересічної особистості мало відоме чернігівцям, тому сьогодні згадаємо основні віхи його життя. Походив він з грецького роду Константиновичів. До речі, його прадід, теж Микола Константинович, мав у своїй садибі на вулиці Гончій, неподалік дитинця, одноповерхову кам'яницю, пам'ятку цивільної архітектури вісімнадцятого століття, яка, на жаль, була зруйнована під час Другої світової війни. Микола Олександрович народився тринадцятого лютого тисяча вісімсот сорок четвертого року на хуторі Тищенковому Чернігівського повіту Чернігівської губернії. Закінчив Чернігівську чоловічу гімназію і продовжив навчання на історико-філологічному факультеті Київського університету імені Святого Володимира, де відзначився як талановитий студент і де він згодом долучився до українофільського руху. Микола Константинович входив до числа видавців студентського журналу «Самостійне слово», який започаткував українську студентську пресу і був поборником української культури. Також Микола Константинович був членом Київської громади. У лютому тисяча вісімсот сімдесят третього року зусиллями громади в Києві було відкрито Південно-Західний відділ Імператорського російського географічного товариства, що фактично стало легальним українським науковим осередком, який розгорнув інтенсивні дослідження у галузі українознавства. За ініціативою цього відділу восени тисяча вісімсот сімдесят четвертого року у Києві відбувся третій всеросійський археологічний з'їзд, який став своєрідною демонстрацією здобутків української науки. І ми, чернігівці, можемо пишатися тим, що наш земляк Микола Константинович був членом зазначеного відділу Імператорського російського географічного товариства. І більше того, він прийняв участь у роботі археологічного з'їзду, де виступив з рефератом на тему «О курганах Чернігівського уїзда». У тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році, повернувшись до Чернігова, десять років викладає історію та географію у місцевій чоловічій гімназії. Швидко завойовує авторитет завдяки чудовим знанням та великій майстерності викладання. Згодом його сучасники будуть згадувати, що Константинович був досвідчений і знаючий викладач, умів зрозуміло і наочно подавати матеріал і зацікавлював учнів так, що його предмет став улюбленим серед гімназистів. Учительська кар'єра Константиновича тривала недовго, оскільки він був обраний гласним Чернігівського повітового та губернського земського зібрань і також очолював губернську земську управу з тисяча вісімсот вісімдесят четвертого по тисяча вісімсот вісімдесят шостий рік. На цих посадах Він значною мірою прислужився соціально-економічному та культурному розвитку регіону. Багато зробив Микола Олександрович в галузі освіти. Так, у тисяча вісімсот вісімдесятому році на засіданні Чернігівського повітового земського зібрання Константинович зробив заяву про необхідність викладання у початкових школах рідною мовою. Це був сміливий, як на той час, крок. А скільки вже діяли і Валуївський циркуляр, і Емський указ, які забороняли вживання української мови у різних сферах життя. Але спеціально створена комісія вже на губернському рівні підготувала цілий проект заходів щодо поліпшення справ у народній школі. Проект більшістю голосів був ухвалений. Зібрання порадило прохати уряд про дозвіл вживати народну мову в сільських школах і видавати підручники українською мовою. Але уряд ніяк не відреагував на це клопотання. Також Константинович пропонував виділяти допомогу сільським громадам для покращення шкільних приміщень, для забезпечення навчальних закладів підручниками. Значну підтримку надав Чернігівській учительській семінарії, підтримував ідею про відкриття у Чернігові ремісничого училища, був членом, а згодом і головою попечительської ради Чернігівської жіночої гімназії, підтримував її внесками, так само і підтримував Чернігівський дитячий притулок для бідних. За пропозицією Константиновича у тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році при початкових училищах Чернігівського повіту почалися створюватися бібліотеки. Завдяки ініціативі Миколи Олександровича було створено статистичне відділення при губернській земській управі. Сама ця установа губернського земства стала своєрідним культурним центром Чернігова. Лише за рік роботи чернігівські статисти підготували труди статистического отделения при Черниговской губернской земской управе і два томи матеріалів для оценки земельних угодій по двом повітам губернії, а згодом і описи решти повітів Чернігівської губернії, що сприяло більш справедливому оподаткуванню населення. Також Константинович став організатором проведення у січні тисяча вісімсот вісімдесят третього року такої непересічної для нашого міста події, як з'їзду сільських господарів усіх станів для обговорення питань покращення сільського господарства у повіті. У тисяча вісімсот сімдесят восьмому році Константинович був обраний гласним Чернігівської міської думи і прислужився розвитку міського самоврядування. Певний час був директором міського громадського банку, і завдяки саме його керівництву банк надалі приносив місту доволі значний прибуток. Якщо ж говорити про політичну позицію Миколи Олександровича, то слід зазначити, що він виступав за запровадження конституційного ладу, за збереження принципів місцевого самоврядування, за розширення прав земських установ. В галузі культури Микола Олександрович Константинович був причетний до багатьох культурних і просвітницьких проєктів. Зокрема, він товаришував з Глібовим і разом з відомим громадським діячем Тищинським у жовтні тисяча вісімсот сімдесят другого року звернувся з проханням до начальника губернії дозволити відновити видання часопису «Чернігівський листок». Але центральна влада не дозволила цього. Константинович належав до гурту ініціаторів створення та засновників Чернігівської громадської бібліотеки, був одним із членів-засновників Чернігівського аматорського музично-драматичного гуртка.
Як історик і краєзнавець серйозно вивчав історію і археологію краю. В останній рік життя опублікував свою узагальнюючу працю «Історичні пам'ятники Чернігівської губернії. Городки і кургани». Крім того, опублікував листи з власного архіву та документи щодо чернігівського намісництва. Впорядкував низку документів, що розкривають різні аспекти життєдіяльності місцевого земства. Публікував матеріали генерального Румянцевського опису України тисяча сімсот шістдесят п'ятого — тисяча сімсот шістдесят дев'ятого років. Життя Миколи Константиновича обірвалося раптово. Він помер у ніч з дев'ятнадцятого на двадцяте листопада тисяча вісімсот вісімдесят шостого року від розриву серця і був похований у Чернігові на міському цвинтарі. Йому було лише сорок два роки. Але він залишив по собі пам'ять як про видатного українського громадського культурного діяча Чернігівщини, який зробив значний внесок у розвиток українського національного культурництва в регіоні.
Засновники бібліотеки. п'ятдесят історій.